Я підготував сьогодні для вас, сподіваюся, дуже важливу інформацію, наш майстер-клас по проблематиці, яка сьогодні турбує, мабуть, кожного фермера, кожного аграрія, це по питанню заборони пестицидів, тобто засобів захисту рослин, можливо, там і деяких добрив, мікродобрив. І сьогодні ми підготували інформацію таку еволюційну, в зв'язку з, з чим це зв'язано, як це вплине на ваше виробництво, що ви втратите, а що, можливо, не втратите. Тобто необхідно готуватися. Можна його замінити, друзі. Ну, і можна тим же самим соняшником, який стійкий до трибенурон метилу. Я просто вам показую, що необхідно готуватися. Якщо двадцять шостий рік це буде перехідний, то вже в двадцять шостому році необхідно підбирати вже і групу е, гібридів, які будуть стійкі до інших продуктів, які не попали в список заборон. Чим ми можемо замінити? Ми можемо замінити Conviso Smart. Да, сьогодні є гібриди, які стійкі до Conviso Smart, класний гербіцид. І є сьогодні вже гібриди компанії ка ве ес, інших компаній, які сьогодні висіваються в Україні. Нікосульфурон, друзі, буде заборонений нікосульфурон, вісімдесят вісім продуктів. З моменту, коли Сінгента на початку двохтисячних років, це був двохтисячний рік, коли з'явився Мілагро, то з'явилося після того, як вже закінчився срок, ну, термін патентної дії, вісімдесят вісім генеричних продуктів. Можете уявити, вісімдесят вісім. І нікосульфурон попадає в цей список. Чим його можна буде замінити? Та любим гербіцидом, нема проблем взагалі, друзі. Ті ж самі трикетони, да? Взагалі, по, я рахую, що ця заборона із дві тисячі двадцять сьомого року, яка планується, ну, вона поки що планується, а я думаю, що воно так і буде. Вона найбільше вдарить по соняшниковій темі. Навіть не по буряковій, не по кукурузній. За посіви зернових я взагалі не турбуюся. Там багато продуктів, які можна застосовувати на пшениця, ячмінь. Друзі, не хвилюйтеся. А от е, зверніть увагу по соняшнику. Хорошо, що ще під е, заборону е, не попав е, геліантекс. Це проти амброзії. Якщо ще б геліантекс сюди включили, то взагалі соняшник вирощувати, шановні друзі, було б досить важко. Тим, що ці розпорядження вже прийняті, вони є. І тільки пройде час, а двадцять шостий рік він пройде досить швидко, тому необхідно готуватися. І ви знали тепер, звідки ця, як кажуть, проблема з'явилася, як її вирішити, що необхідно знати.
Друзі, на сьогодні, на даний час, от на час, коли ми з вами тут навчаємося, ви, ви слухаєте, в Державному реєстрі пестицидів і агрохімікатів, дозволених до використання в Україні, зареєстровано три тисячі п'ятсот три продукти різних виробників і різного характеру дії. три тисячі п'ятсот три. Друзі, володіючи глибокими знаннями біології та фізіології розвитку рослин, біології та циклом розвитку шкідливих організмів, можна серед цього списку завжди підібрати ефективні продукти і застосувати їх для захисту ваших посівів і зберегти врожайність з оптимальними розумними витратами. Тому, якщо ви будете е, володіти знаннями, як я вже сказав, то ви не будете мати проблем. А якщо вам потрібна допомога, звертайтеся. І ми, як команда, яка займається консалтинговими послугами, також можемо надати ряд консультативної допомоги для того, щоб убезпечити вашу, вашу продукцію, ваш бізнес від тих проблем, які можуть бути. Хто о, попереджений, той озброєний.